Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю в наступні 10 хвилин. До опалювального сезону область готова. Про це повідомили у департаменті житлово-комунального господарства Закарпатської ОДА. До роботи у зимових умовах вже повністю підготували більше 600 загальноосвітніх шкіл, 560 дошкільних навчальних закладів та більше 2000 житлових будинків. У приміщеннях встановили пластикові вікна, провели реконструкцію фасадів та утеплили покрівлі. Коли розпочнеться опалювальний сезон, у Закарпатській ОДА поки не повідомляють. Кажуть, все залежить від погодних умов в області.
До роботи в зимовий період на сьогоднішній день підготовлено всі 669 навчальних закладів, всі 569 дошкільних навчальних закладів, 47 лікарень, 1274 котельні. Це котельні, як знаєте, область одна із перших, і яка зараз є, відказалася від централізованого теплопостачання. Це котельні автономні, які надають послугу всім бюджетним установам окремо.
На ужгородських вулицях живе близько 500 безпритульних тварин. Ними опікуються кілька громадських організацій. Про необхідність зведення притулку говорять уже давно. Ще у 2012 році під будівництво закладу виділили землю. І от у вересні об'єкт здали. Та чому вже близько місяця там і досі немає жодної тварини, дізнавалася Неля Янчук.
Дві собаки безхатченки. Одна втекла від господарів, інша, та що менша, приблудилась, розповідає охоронець Володимир. Саме ці дві собаки охороняють будівлю для таких, як вони, безпритульних тварин. Землю під будівництво виділили ще у 2012-му. Будувався притулок близько року. На це витратили більше 900 тисяч гривень з міського бюджету. Одночасно тут можуть перебувати близько 60 собак. Зараз ремонтні роботи завершені, проте притулок і досі пустує.
До вас.
Громадськість звернувся, громадська організація «Барбос», і ми сьогодні працюємо, щоб її передати, але вона виставляє знову умови. І як мене доповіли, я не читав ці умови, доповіли, що вона хоче щороку бюджет на утримання. Хоча вона раніше говорила, що в неї є гранти, що вони готові і вакцини, і все отримати за гранти.
А місто готове йти на якусь зустріч, виділити все-таки якісь?
Ну, не в такому розмірі.
А який розмір вони просять?
1,5 мільйона.
Організація «Барбос» вже довгий час на волонтерських засадах опікується безпритульними тваринами міста, але досі без приміщення. Тварин утримують волонтери в себе дома. Ця організація єдина подала документи до департаменту міського господарства, аби взяти притулок у своє розпорядження. Про суму 1,5 мільйона гривень чують вперше.
Ми грошей не вимагали. <laughs> Якщо в цьому питання, ми грошей не вимагали.
Голова організації зазначає, головна проблема в тому, що притулок ще й досі не передали у власність організації, а тому ані писати гранти, ані збирати кошти незаконно і неправильно.
Гранти можна писати тільки тоді, коли це буде юридично оформлено в нашій власності. Я не можу написати грант на утримання притулку, до якого я де юре не маю ніякого взагалі відношення.
Тобто, якщо б вони вам уже юридично передали цей притулок у власність, то тоді ви б могли написати, правильно, програму?
Так, звичайно, тоді будуть писатися гранти, будуть домовлятися, будемо шукати спонсорів.
Тобто
Це насправді все не так нереально, як це здається.
Передати притулок на баланс громадської організації департамент міського господарства планує на найближчій сесії 16 жовтня. Також, зазначають у департаменті, мають виділити близько 500 000 гривень на річне утримання притулку.
Справа в тому, що у нас дуже складна система вводу в експлуатацію будівлю, і теоретично вона могла вже бути побудована фактично, вірніше, вона побудована вже в півроку, але по документам вона юридично з'явилася там у реєстрі речових прав тільки буквально пару тижнів як тому. В зв'язку з цим тільки після того ми можемо юридично якось розпорядження робити цією річчю, передавати її в користування.
Чи буде побудований притулок і надалі пустувати в компетенції депутатського корпусу? Тож вся увага громадськості на 16 жовтня.
Альтернатива дорогому опаленню. У Берегівській центральній районній лікарні завершилось будівництво твердопаливної котельні. Це суттєво зменшить витрати на опалення. Зараз на території медзакладу триває заміна старих труб. На альтернативний вид опалення Берегівську районну лікарню перевели однією з перших на Закарпатті. Із подробицями Анастасія Ножка.
Начальник котельні Іван Орос каже, альтернативне опалення, на яке перейшла лікарня, дасть змогу заощаджувати кошти з бюджету закладу. Адже територія велика і опалювати дорогим газом нераціонально. Паливом для нової котельні слугуватимуть відходи деревини.
Котельня повністю механізована і автоматизована. Вивільняється повністю споживання природного газу. Це в межах 300 тисяч кубометрів газу, природного газу на рік, на опалювальний період.
У теперішній час настільки дорогий природний газ, що вивільнення такої кількості дуже позитивно скажеться на бюджеті лікарні.
Опалювальна площа лікарні – 18,5 тисяч квадратних метрів. Саме таку площу потрібно було опалювати природнім газом впродовж кількох десятків років. Автономне опалення – хороша альтернатива для цього закладу.
У нас не буде вже дотримання чітких лімітів по газу. По економії коштів фактично ми заощаджуємо кошти по заробітній платі операторів котельні та по електропостачанню, яке йшло для циркуляційних насосів у газовій котельні.
Перевірити, як відбувається переобладнання котельні, приїхав заступник голови Закарпатської ОДА Михайло Рівіс. Каже, вартість робіт, які тривають на території лікарні, понад 3 мільйони гривень.
Ми в цьому році повністю відмовимося від споживання природнього газу для обогріву цієї всієї лікарні. Залучили майже 3 мільйони гривень для того, щоб реконструювати теплові мережі.
Роботи з утоплення приміщення лікарні тривають вже кілька років. Вікна та вхідні двері замінено на енергозберігаючі, утеплено фасади. А вже цієї зими корпуси лікарні опалюватимуть за допомогою нової котельні.
До 2017 року в Берегівській районній лікарні заплановано добудувати новий корпус. Готується проєктно-кошторисна документація. В новому корпусі відкриють пологове, гінекологічне та дитяче відділення. Перший та другий поверх заплановано запустити в експлуатацію вже у наступному році.
Лікувальний корпус Б, він зданий в експлуатацію в 99-му році. Лікувальний корпус А, який знаходиться на балансі управління капітального будівництва, є недобудований. В ньому планувалося відкрити наступне відділення, це є пологове відділення, гінекологічне відділення, дитяче відділення, жіноча консультація. Залишкова вартість коштів складає це орієнтовно 12 мільйонів гривень, но гривня станом на 2006 рік.
Ми прийняли рішення до того, що підготовлюємо проектно-кошторисну документацію. На це районний бюджет виділить кошти, і ми будемо закладати першу чергу запуску об'єкта цього. Ми його порадилися, що можна заподілити на дві черги.
Укравтодор розпочав ремонт дороги до КПП «Дяково» на українсько-румунському кордоні. Дорогу міжнародного значення Вилок-Дяково протяжністю 21 кілометр не ремонтували більше 10 років. Покриття повністю розбите, їхати по ньому можна тільки з мінімальною швидкістю. Нагадаємо, у кінці вересня мешканці села Дяково провели акцію протесту. Вимагали від місцевої влади вирішити проблему з дорожнім покриттям. Напередодні обласні дорожники почали ремонт паралельної автодороги, яка перебуває на балансі комунальної власності від села Чепа до Дяково. Кошти на цей ремонт виділили з місцевих бюджетів.
Ведення лісового господарства на Закарпатті поповниться швейцарським досвідом. Європейська організація «Свісконтакт» розпочала співпрацю із лісівниками Західної України на меті оптимізувати ведення лісового господарства у національних природних парках України. Уже наприкінці тижня на території Національного природного парку «Зачарований край» на Іршавщині відбудеться польовий семінар, на який запросили керівників та представників парків Карпатського регіону, а це Львівська, Івано-Франківська та Закарпатська області.
Значення таких візитів дуже велике, тому що, на жаль, наші лісівники, і як і працівники природних парків і резерватів, дуже часто ще не володіють якимись іноземними мовами, щоб їхати за певним досвідом за кордон. Тому саме такі випадки, коли приїжджають іноземні експерти і діляться своїм досвідом, своїм напрацюваннями і знаннями з певних тем, є дуже важливим.
I would like to support this park in managing his economic forest zone,
Мені б хотілося підтримати Національний природний парк у плані економічного менеджменту. Хороший лісівник здатний не тільки зберегти та розвивати ліс, а й знає, як ведення господарства зробити прибутковим.
to manage it in a close to nature forestry way.
Дій за законом, поважай право. Українські адвокати розробили унікальну декларацію, покликану захистити права і свободи людини у кримінальному провадженні. Презентують її по всій Україні, зокрема і в Ужгороді. Кажуть, права людини в українському судовому процесі систематично порушуються. Про своєрідні правила чесної поведінки фахівці розповіли закарпатським адвокатам, представникам ЗМІ та громадським активістам. Кажуть, захід свідчить про зрілість українських правників та їхню незалежну активну позицію.
Ми, адвокати, закликаємо інших учасників кримінального провадження дотримуватися саме цих стандартів. Тоді наше кримінальне провадження буде здійснюватися згідно закону і згідно з тими міжнародними актами, які є частиною нашого законодавства щодо захисту прав людини.
В кримінальному процесі саме більше порушення. Це єдиний процес, де порушуються права людини стосовно здоров'я і життя. Це єдиний процес, який переслідує стосовно свободи слова. Це громадські діячі, журналісти більше всього знають. Це той процес, який переслідує за будь-яку діяльність, яка не подобається державі. І це недопустимо. Ми хочемо змін, тому що неможливо створити демократичну правову державу, коли кримінальний процес дає змогу переслідувати людину за будь-яку дію.
Фруктовий день з бліцем. Так організатори назвали, по суті, альтернативне святкування Дня Ужгорода. Європейське, невимушене, здорове, активне та корисне свято поєднало у собі ярмарок здорової їжі, перевірку крові на вміст цукру, волонтерську акцію та мегаконцертну програму. Сповнена сонця, радості та гарного настрою акція запам'яталася і дітям, і дорослим.
Площа Фенцика, яку містяни між собою називають підкоштами, на півдня стала центральною європейською площею, сповненою радісним гаміром дітей, ароматами печених яблук і гарбузової каші та вишуканою класичною музикою у виконанні симфонічного оркестру. Саме так, як би й хотілося більшості ужгородцям відзначити день народження своєї маленької європейської столиці Закарпаття.
Цього року формат дещо змінився. Ми додали такі помпезні організації, як Бліц та симфонічний оркестр. Також нашими гостями став Київський театр ляльок особистості. Ну і ще дуже насправді насичена програма, і сам формат, він досить європейський, ненапружений, вільний і навіть пізнавальний, бо можна дізнатися, що можна їсти, що не варто і чого, власне, можна і треба уникати.
Однією з найголовніших локацій було місце проведення скринінгу – миттєвого визначення рівня цукру в крові. Діабет – одна з найнебезпечніших хвороб нинішнього часу, і вчасне його діагностування може врятувати життя.
Власне, ми отримали вже приблизно 500 результатів на даний момент, це 2 години роботи. Ось. І виявили приблизно 15 випадків діабету прихованого, тобто який не був, ну, люди не знали, що у них діабет, вони прийшли, ми виміряли, вони побачили, що, можливо, у них є ризик захворіти цукровим діабетом.
Загалом на площі розмістилися 7 локацій, де продавали виключно корисну дієтичну здорову їжу. Разом з тим пропонувалися продукти для людей, які страждають на цукровий діабет.
В цих солодощах, звичайно, є любов, є турбота, є всі натуральні, екологічно чисті добірні інгредієнти, які я особисто відбирала, і саме тому для мене є важливим те, що я знаю, що я власноруч це зробила, і я власноруч можу продати це людині, і тобто я впевнена в тому, що ця людина може мені довіритись, тому що я знаю, що мій продукт, він буде підходити саме для неї.
Окрасою свята стали виступи симфонічного оркестру та студії сучасного танцю «Бліц» під керівництвом Альони Камінської.
На цю годину у нас все. Більше новин дивіться сьогодні о 19-й. На все добре і бережіть себе.